Доброго ранку. Невеличкий огляд вранішньої краси. Попі Роуз оченятками дивиться. Сінко де Майо продовжує квітнути. Це вже друга хвиля квітування. Спека спала, квіточка не запікається, дивує своєю красою. Подивіться на ріснички вії українською. Я такі троянди називаю з відкритими оченятами. Сінко де Майо. Це в мене Пейслі Еббі, аббатство Пейслі. Коли вона більше розквітне, планую трішки познайомити щільніше вас з нею. Продовжує букет парфе. Це неймовірна троянда. Дощі, спеку витримує, тримає квітку дуже довго. Це вже, мабуть, третій тиждень вона квітує. Моя найкраща любімка Августа Луїза. Вона світиться на сонечку. Мімі Еден, ось зовсім скоро. Пуп'янків вже багато. Виноград дозріває вже. Вувузела. Мона Ліза все літо квітує. Коли вона у мене більше підросте, я обов'язково зніму за неї відео. Це дійсно достойна троянда, щоб про неї окремо розповісти вам. Пінк Аваланж ось також буде окреме відео, вона вся в пуп'янках у мене. Чарівна Midnight Blue. Чарівна троянда з чарівним кольором. Глибокий фіолетовий. Також вся в пуп'янках. Але на спеці запікається. Квіточку тримає недовго, на жаль. Ще раз. Любімка Августа Луїза. Неймовірна. Дуже мені подобається. Кіт почув мій голос, прибіг. Всім доброго ранку, гарного, спокійного деньочку, мирного.